Привіт, трушники! Сьогодні говоримо про онлайн-казино. Чому лудоманія – це справжня чума двадцять першого століття? Які українські блогери рекламують українцям цю залежність? Чому саме військові стали найвразливішою категорією населення та до чого це призвело? Та побачимо, чи було почуто нашою владою Павла Петриченка, першого військового, який відкрито підняв тему лудоманії серед військових у засобах масової інформації, але невдовзі загинув. Тож тема серйозна, болісна і важлива. Йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Протягом останніх випусків ми дуже активно з вами обговорювали інфошахрайство, продажі так званих курсів, вебінарів та взагалі всієї цієї історії успішного успіху. Але окрім них, все ж таки, у нас є ще багато суспільно важливих тем, про які необхідно говорити, які необхідно висвітлювати. І тому сьогоднішній випуск він буде більш серйозним. Це вже соціальна тема, яку я просто вважаю принципово розповісти, поділитись з вами для того, аби ви були попереджені про те, яка небезпека та, можливо, дізнались щось нове про те, про що ніколи, можливо, і не задумувались, наскільки ця проблема є суттєвою у нашому суспільстві. Ігрова залежність або лудоманія – патологічна схильність до азартних ігор. Пристрасть до гри офіційно визнана ВОЗ психічним розладом, а поняття «ігровий розлад» включено до міжнародної класифікації хвороб у групу психічні, поведінкові або нервові розлади. І сьогодні ми поговоримо про цю підступну чуму двадцять першого століття, яка впевнено крокує не тільки Україною, а взагалі стала проблемою усього цивілізованого світу, щорічно збільшуючи кількість своїх жертв. Як їй протидіяти, як розпізнати та допомогти родичам та близьким, та чому лудоманія є проблемою не індивідуального характеру, а несе загрозу цілим країнам. З моменту створення реєстру лудоманів України до нього вже потрапило майже тринадцять тисяч осіб, але дев'яносто дев'ять відсотків від цієї кількості – це самозвернення. Тобто це майже тринадцять тисяч людей, які самостійно визнали себе хворими та звернулись за професійною допомогою. І придивившись до тенденції зростання цих цифр, нескладно помітити, що пришвидшення, і причому значне пришвидшення, випадає саме на час війни в Україні. І цьому є абсолютно наукове та логічне пояснення. Такий потрібний кожному для щасливого життя гормон дофамін. Так само, як і при вживанні наркотичних та алкогольних речовин, саме гормон дофамін дає мозку відчуття отієї радості, щастя та ейфорії, яке так необхідно багатьом українцям, які живуть у постійному стресі від тривог, сирен та руйнувань. А що може швидко підняти нам настрій, як не новина про збагачення, швидкий виграш та зірваний джекпот? І вже тут приховується перша пастка, тому що людина потрапляє в залежність не від речовини, яка потрапляє в організм зовні, і навіть не від грошей, які падають на картку. Людина потрапляє в залежність Від того самого дофаміну, який в шаленій кількості виробляється під дією цих речовин та виграшів. Отже, як би жахливо це не звучало, але наркотик всередині нас. І тому абсолютно не дивно, що з розвитком інтернету знайшли способи, як підсадити людину, не даючи їй жодної фізичної форми у вигляді пігулки, шприця, порошку, іншої будь-якої речовини. Адже можна людині просто дати надію та шанс на збагачення. І якщо ви зараз налякали, що мова йде лише про Україну, то саме час видихнути, адже це світова тенденція. Навіть у Сполучених Штатах Америки, які є за рівнем життя набагато вищими, у них немає війни, але один відсоток населення, а це три цілих три десятих мільйони людей, є лудоманами. Адже зростання відсотку населення, яке шукає позитивні емоції в онлайн-казино, говорить про те, що населення втомлене, незадоволене та, в принципі, бідніє. У дослідженні світової тенденції до лудоманії зазначено, що найбільший у світі прибуток онлайн-казино отримують з найбідніших районів Індії. І експерти у Сполучених Штатах вже б'ють тривогу, очікуючи на швидке зростання цих цифр. І однією з причин такого стрімкого зростання є реклама. Рекламу онлайн-казино ми бачимо всюди: на телебаченні, в інтернеті, на сайтах та в улюблених месенджерах, і навіть в метро та торгівельних центрах. І це завжди яскраві картинки з такими кричащими заголовками про джекпоти, виграші, бонуси, подарунки. І незважаючи на те, що в нашій країні регулярно створюються та виходять закони, які обмежують рекламу азартних ігор, ці закони завжди вдається обійти. Давайте подивимось на останню редакцію від дві тисячі двадцять п'ятого року. Реклама азартних ігор забороняється за винятком таких випадків: на телебаченні та радіо в нічний час з двадцять третьої нуль нуль до шостої ранку дозволяється рекламувати. У зареєстрованих відповідно до закону про медіа, онлайн-медіа та осіб старше двадцяти одного року. У зареєстрованих відповідно до закону про медіа нелінійних аудіовізуальних медіа за умови застосування спрямувати рекламу на осіб старше двадцяти одного року на платформах спільного доступу до інформації та відео та пошукових системах так само, але тільки якщо ми спрямовуємо на аудиторію старше двадцяти одного року, у спеціалізованих виданнях, присвячених азартним іграм і знову ж таки призначених для осіб старше двадцяти одного року, безпосередньо у приміщеннях гральних закладів, на вебсайтах організаторів азартних або мобільних, в мобільних додатках організаторів азартних ігор, через які проводиться діяльність у сфері організації та проведення азартних ігор. І як бачимо, винятків є багато, а значить шляхів обходу цього закону є ще більше. Як от пункт: у рекламі заборонена участь військовослужбовців, волонтерів, відомих осіб, а також використання тематики, пов'язаної з війною. А чи є у нас чітке визначення терміну «відома особа»? В який момент особа з невідомої переходить на відому? Можливо, за впізнаваністю, за кількістю підписників. Як зрозуміти, особа є відомою чи особа є невідомою? Так, раніше дуже велика кількість і співаків, і артистів, і спортсменів спокушались на величезні суми гонорарів за рекламу онлайн-казино. Серед найвідоміших Оля Полякова, Олег Скрипка, Юрій Горбунов, Леви на джипі у кожному своєму відео свого часу рекламували Пінап. Але наразі фокус цих організацій змінився із залучення супертопових артистів, вони перемкнулись на соціальні мережі та наших улюблених блогерів, які так бажають отримати кожну ту рекламну інтеграцію, що абсолютно не аналізують, що вони рекламують, де і яку загрозу несе їхня реклама. Адже суми гонорарів саме за рекламу онлайн-казино в Україні є одним із найвищих. Серед найвідоміших блогерів, які регулярно рекламують онлайн-казино, Юлія Верба, Анна Алхім, Корячка, Олег Машуковський неодноразово рекламував. І цей список можна подовжувати дуже-дуже-дуже довго. І от ви можете бачити ще купа-купа прикладів, блогери з різною аудиторією, з різною тематикою, які постійно рекламують, заробляють гроші та не думають просто, яку біду, про яку ми трошки пізніше поговоримо, вони несуть саме своєю рекламою в українське суспільство. Але наразі тактика онлайн-казино пішла ще далі, тому що вони до своєї реклами залучають вже маленьких блогерів, у яких є навіть просто там якась тисяча підписників. І таким шляхом вони намагаються розмазати той пункт про відомих людей, так, який ми зачитували. І от з однією з таких блогерок, у якої там трошки більше тисячі підписників, я залистувався, і от давайте зараз почитаємо наше з нею листування. Скільки платять за рекламу? Цією інформацією ділитись не дозволяється. Може, я теж хочу заробити. Навряд чи вони пропонують самі співпрацювати акаунтам, які мають аудиторію. Не всім навіть моя кількість підписників підходить. Тобто, звісно, ніхто не хоче ділитися, яку саме суму вони сплачують. І різноманітні суми є, в принципі, в інтернеті, але я хотів зв'язатись для того, аби дізнатись, власне, щоб вам продемонструвати з перших вуст, так би мовити, що е, які суми пропонують онлайн-казино. Звісно, я написав і самим онлайн-казино з проханням прорекламувати, але наразі жодної відповіді не отримав і думаю, що не отримую, е, як мінімум після виходу цього відео. І тут важливо пам'ятати, казино не дає шанс, воно їх краде. І коли зірка чи блогер каже, що їй пощастило, варто завжди пам'ятати, що їй заплатили за те, щоб ти той свій шанс втратив. І на цьому етапі я звертаюсь до вас, тому що якщо ви помічаєте у будь-якого блогера, медійника, артиста, поп-зірки рекламу в сторіс, в телеграм-каналах, будь-яких онлайн-казино, де він дає посилання, розповідає про якісь виграші, робіть скріншоти і відправляйте мені в директ мого інстаграму. Посилання ви можете знайти в описі до цього відео, тому що це такі самі люди, які, на мою думку, є продавцями залежностей для українців, і вони також мають отримати свою хвилину слави для того, аби вони задумались і почали, може, трошки аналізувати. Подивились це відео і зрозуміли, що, можливо, є біда, і вона вже ось-ось на порозі у кожного українця, і треба подумати, чи варто мені рекламувати цю хворобу та заразу, чи ні. Але я завжди вірю, що гроші, зароблені на нещасті та біді, ніколи не підуть в плюси, тому я думаю, що ці гроші обов'язково повернуться всім і повернуться дуже серйозним бумерангом всім тим людям, які докладають своїх зусиль для того, аби просувати онлайн-казино у соціальних мережах. Але повертаючись до теми лудоманії, неможливо пройти повз тієї катастрофи, яка відбувається з епідемією онлайн-ігор серед військових. п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на фронті під час виконання бойових завдань загинув Павло Петриченко. Знакова постать у боротьбі з ігорним бізнесом в Україні, адже саме Павло був тим, хто надав суспільного резонансу та розголосу у засобах масової інформації про проблему лудоманії в Збройних силах України, створивши петицію про обмеження роботи онлайн-казино на період воєнного стану в Україні, яку він опублікував двадцять дев'ятого березня того самого року і, на жаль, не встиг побачити відповідь на цю петицію, адже відповідь на цю петицію президент України опублікував двадцять дев'ятого травня, коли Павло Петриченко вже загинув. Але, безумовно, Павло встиг зробити дуже важливу справу, адже саме його петиція стала тим першим кроком до прийняття нового закону щодо обмеження реклами онлайн-казино, який ми сьогодні з вами зачитували, так, від двадцять п'ятого року вже. Тобто, дійсно його почули і почали щось хоча б змінювати, робити, обмежувати якісь пункти про рекламу. Звісно, не всі абсолютно вимоги та пропозиції, які Павло оприлюднив у своїй петиції, абсолютно не всі вони модернізувались та перейшли у цей закон. А зараз давайте більш детально зупинимось на тому, чому саме військові стали найвразливішою категорією населення, яка не може втриматись перед спокусою казино та онлайн-ігор. Перший пункт ми вже всі з вами чудово розуміємо, і це дофамін, адже хто, як не військові, відчувають найбільше той брак радості та позитивних емоцій, перебуваючи у постійному стресі. І ось, живучи у цьому постійному стресі, трапляється військовому ця яскрава реклама, яка обіцяє йому подарунок, виграш, джекпот, і він розуміє, що це йому може дуже швидко підняти той настрій, якщо він дійсно отримає такий е, заманливий виграш. Тим паче, що всі ці ігри не дарма виглядають так яскраво і, можна сказати, по-дитячому, тому що коли ти її відкриваєш та починаєш в неї грати, ти ніби поринаєш в атмосферу того безтурботного дитинства, де ти ніби граєш, а у тебе там сипляться вишеньки, яблучка, так, якісь там зірочки падають. Тобто це все, в принципі, такий психологічний хід на споживача, так, на жертву, для того, аби його занурити в атмосферу якоїсь такої радості та дитинства. І тут, після побаченої реклами, в силу вступає наступний пункт. Адже, на жаль, якщо порівнювати зарплатню військового та середній рівень зарплатні по Україні, то багато військових з початку повномасштабного вторгнення почали заробляти набагато більше, ніж вони мали у цивільному житті. А якщо у людини різко підвищується рівень заробітку, то, на жаль, не завжди вистачає фінансової грамотності для того, аби вірно розподілити цей дохід. І в цей момент військовий наважується з думкою, а щоб не спробувати, а раптом пощастить. І тут не варто мені писати, звідки я це знаю, тому що в силу моєї медичної спеціальності і сам більше року провів у війську і бачив і бачу це на власні очі. І от, наважившись спробувати, значить, ця людина починає грати.
І навіть щось виграє, тому що на всіх цих онлайн-платформах є такий собі буст нових акаунтів, коли на початку, коли ти тільки починаєш грати, тільки зареєструвався, ти навіть щось і виграєш, але настільки швидко впадаєш в азарт, що можна не помітити, як вже йдеш у мінуса. І коли людина помічає, що все ж таки пішли вже збитки, вмикається наступна стадія – відігратись, щоб хоча б повернути те, що я вклав. І навіть якщо людина вирішила, що все, не буде грати, закрила застосунок, видалила, наприклад, то спокуси то продовжуються, тому що миттєво починають дзвонити менеджери, пропонувати суперпропозицію, обмежену спеціально для тебе, там якісь безкоштовні фріспіни, слоти, подаруночки, зайдіть, заберіть, там, але для цього треба, власне, поповнити рахуночок на певну суму. Або інший варіант, заходячи в TikTok для того, щоб відволіктись, подивитись якісь розважальні відео, там також можна потрапити на рекламу онлайн-казино, але вона дуже відрізняється від реклами, яку ми бачимо в Instagram, тому що реклама онлайн-казино в TikTok відбувається на прямих ефірах. Я думаю, що кожен з вас помічав такі собі стріми, на яких сидить, значить, якийсь хлопак, і протягом двох-трьох годин от на цьому стрімі він без, без зупину, значить, крутить оці слоти, щось програючи, щось виграючи, і от всі, значить, сидять і дивляться, що ж він там виграє. Але ніхто не розуміє, що це також реклама, і насправді цей хлопець не вклав жодної, не поповнив свій аккаунт на жодну копійчину, на жодну гривню. Ці безлімітні аккаунти з безлімітним грошовим балансом видаються саме онлайн-казино отаким блогерам для того, аби вони сиділи без зупинку, крутили і демонстрували людям, що виграти щось можливо. І от наважившись, подивившись тільки спокус, так, тут менеджер запропонував якісь бонуси, тут в Тіктоці щось побачив, людина вирішує спробувати вдруге. І на цій стадії вже починається реальна небезпека, тому що вже можна почати позичати гроші у побратимів, у друзів, для того, аби відігратись, так би мовити. Можна почати чіпати трошки той кредитний ліміт на карті, який потім обов'язково треба повернути. І так багато хто з вас подумає, що це справа дорослої людини, як розпоряджатись своїми заробленими коштами. І ви сто відсотків праві, але я вам розкажу історію, яку я чув особисто. Я не кажу, що це постійна практика, що воно постійно так відбувається, а просто от вам моделюю ситуацію, як воно дійсно може іноді статись. А, тому що дивіться, отакий військовий, програвши, наприклад, певну суму, в один момент йому телефонує дружина і просить скинути там якусь певну суму коштів для того, аби вона там або дітям щось купила, або собі, неважливо. А у військового, наприклад, їх немає. Ну і він, значить, видає а, відповідь, що нам затримали зарплатню. Іноді от трапляються такі ситуації, коли якісь програші, коли якісь роздачі боргів несуться для родини як е, затримка зарплати. І ця дружина, почувши про чергову затримку, йде до такого улюбленого Тіктока для того, аби продемонструвати, що от військовим знову затримують зарплатню, але її, може, насправді і не затримали. І от в якийсь момент ці відео чудово беруть російські телеграм-канали, демонструючи, яка жахлива ситуація у Збройних силах України, як Україна задихається та тоне в корупції. І тут одразу зазначу, що я не кажу, що у нас немає корупції, я не кажу, що у нас нічого не І взагалі все супер. Ні, у нас є і затримки, у нас є і невиплати, у нас багато корупції. І це питання, яке треба вирішувати, про це треба говорити. А я лише вам продемонстрував наглядно ситуацію, як гра в казино може зробити ланцюжок, який буде негативно висвітлювати та грати на користь російським ЗМІ. А на цьому етапі я хочу подякувати всім, хто підписується, хто дивиться, хто пише коментарі, ставить лайки, тому що для нас це дуже важливо. Дійсно працюю, намагаюсь висвітлювати яскраві події, які впливають на наше суспільство, тому буду дуже вдячний за підтримку. Якщо хтось бажає підтримати нас і матеріально, то в описі до цього відео є посилання на монобазу, там є як одноразова підтримка, так і підписка на канал, і підписка не звичайна, а підписка з подарунками. Но повертаючись до теми відео, давайте подумаємо, чим же загрожує епідемія лудоманії серед військових для України в майбутньому після закінчення війни. Адже тривалий час, як ми вже з вами зазначували, військові отримували зарплатню вищу за середню і, в принципі, могли собі дозволити для того, аби підіймати свій настрій, якось відволікатись, так, використовувати азартні ігри у вигляді такого інструменту для того, аби відволіктись трошки від реальності та трошки відчути якоїсь радості. Але після закінчення війни, коли такі суми прибутку будуть вже не у кожного, і тут може статись досить таки неприємна історія, коли на арену вийдуть ломбарди. Адже наразі у кожній частині, у кожному підрозділі, так, є психологічна служба, яка, в принципі, не дуже звертає увагу на проблему лудоманії у своїх підрозділах. А якщо говорити про психологічну реабілітацію військових, які повертаються до цивільного життя або в результаті поранення, або демобілізації, то там ситуація ще гірша. І тому насправді може бути біда. Хтось може подумати, що я справді дуже гіперболізую цю проблему, але для того, аби ви впевнились, давайте почитаємо реальні історії військових а, про історії з лудоманією в їхньому підрозділі, які публікуються в українських засобах масової інформації. У нас є живий приклад. Я не знаю, скільки він програв своїх коштів, але він побратимам був винен сімсот тисяч гривень. І незрозуміло, скільки боргів він має по кредитах. Це те, що він був винен своїм побратимам у суміжного з ним підрозділі. У нашому підрозділі боєць натрапив на рекламу казино в інтернеті і зайшов трішки побалуватись. Ми отримуємо бойові п'ятдесят-сто тисяч гривень. За тиждень після отримання зарплати він уже ходив і позичав гроші у побратимів. В його в один момент я помітив, що він грає в онлайн-казино. Ми подивились історію його картки і виявилось, що він програв вісімдесят тисяч тільки за одну ніч. При цьому постійно повторює, що тримає ситуацію під контролем, розповідає начальник евакуаційної групи з Куп'янського напрямку. Інша історія. Волонтерським майном забиті ломбарди та сайти о ел ікс. Азартні ігри на час військового стану треба заборонити. Їхні податки нівелюються зламаними життями бійців. Жодні донати онлайн-казино не компенсують шкоди, якою вони завдали армії. Тому я сподіваюся, переглянувши це відео, ви зрозуміли, наскільки Важливою є ця тема і яка небезпека ховається за цією гарною картинкою з спокусливою рекламою, яку транслюють наші улюблені блогери, зірки та інші медійні персони. Тому приділяйте увагу, чим цікавляться ваші рідні та близькі, яких блогерів дивляться ваші діти та підлітки. Приймайте участь у житті найдорожчих вам людей так, щоб у них не було спокуси шукати радості у онлайн-казино. Адже навіть під час війни ми здатні дарувати ці емоції один одному абсолютно безкоштовно. Дякую всім за перегляд, лайки та коментарі. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.